У ніч на дев'ятнадцяте травня терористична влада Росії планувала знову налякати Україну та західний світ своїми ядерними боєголовками. Українське головне управління розвідки попередило, що може відбутися навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети Ер Ес двадцять чотири «ЯРС». Дальність її польоту понад десять тисяч кілометрів. Пуск хотіли здійснити з мобільного комплексу із населеного пункту Свободний Свердловської області. Боєприпас мав бути навчальним, однак ядерна провокація не відбулася. Нагадаю, країна-агресорка вже тероризувала Україну балістичною ракетою середньої дальності, яка здатна нести ядерний заряд. двадцять першого листопада минулого року ударила по Дніпру «Орешником» без бойової частини. Тоді всі прогресивні країни засудили ядерний шантаж Кремля, заявивши, що це нахабна ескалація у війні. Зараз на прямому зв'язку зі студією Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, я мрію про ті часи, коли зранку ми будемо говорити з вами про погоду, а не про те, які розробки вам відомі в принципі Росії, в Росії. А, чому не запустили обіцяну ракету балістичну? А, які розробки у них ще ведуться, що ви знаєте про них? Тобто нам треба знати про «Орешник» і про цю ракету, яка має запускатися з Ярсу. Чи є ще у них щось міжконтинентальне балістичне?
Ну, в даному випадку ми ж розуміємо, що дуже часто ці їхні ноу-хау, вундервафлі – це те, що засновано на старих розробках. Власне, той же «Орешник», це був перероблений ер ес двадцять шість. Зараз мова йде про ер ес двадцять чотири ЯРС, який можуть запустити. Пам'ятаємо, ще активно росіяни лякали ракетою «Посейдон», яка нібито може однією хвилею взяти і там затопити там цунамі всю Велику Британію. Ну, тобто вони люблять подібні речі. Зрозуміло, що вони зараз намагаються безпосередньо знайти якийсь вихід для свого так званого міжконтинентального парку, бо ракети розроблені безпосередньо Южмашем, нашим Південмашем, і та ж сама «Сатана» і так далі, потребує оновлення. Але безпосередньо зараз російська В П К, російське В П К не дає можливості безпосередньо показати гідні результати. Тому ми і бачимо, власне, от подібні пропагандистські кроки. Дуже добре, що ГУР превентивно заявила про подібний момент. Це, до речі, я думаю, що цілком можливо міг бути певний елемент сили дійсно перед дзвінком Трампа Путіну, щоб укріпити позицію російського диктатора, але не вийшло якраз за рахунок оцього превентивного сигналу. Зрозуміло, що подібні кроки можуть і далі відбуватися, бо Капустін Яр, як ми розуміємо, закривається і повідомлення в нотам відбуваються не лише через можливості запуску там «Орешника», там постійно відбуваються різні випробування, ну, але тим не менш, тим не менш, зараз не можна казати, що росіяни мають шалений успіх.
Росіяни з одного боку не мають шалений успіх, з іншого боку наші військові і волонтери, які співпрацюють з військовими, зокрема Марія Берлінська, пишуть про те, що росіяни, ми доходимо до моменту, можуть бути здатними запускати тисяча ударних шахедів за добу. І давайте згадаємо ніч проти вісімнадцятого травня, тоді Росія запустила двісті сімдесят три дрони. Спроможності ворога щодо Б П Л А вони зростають. Беремо сюди, давайте проговоримо також про дрони на оптоволокні, коли а, наші РЕБ а, лишаються бездіяльні. І от тут в даному випадку скажіть про їхні спроможності. Ми не можемо скидати їх з рахунків, тому що це інший напрямок. Він такий більш полегшений, звичайно, порівняно з балістикою. Між тим, тут спроможності у них нарощуються, так?
Безумовно, безумовно. Тобто тут все ж таки е, е, ті ресурси, які направляються не лише, не лише в Єлабузі, на інших промислових майданчиках, е, плюс дійсно технологічно е, ми розуміємо, що на фронті відбувається стрибок. Лише уявіть, кожні два-три місяці якийсь новий стрибок. І по темі РЕБ, і по темі безпосередньо е, застосування, ну, те ж саме оптоволокно зараз. От зверну вашу увагу, що не просто так ми били по єдиному заводу на території Російської Федерації, який саме виробляє оптоволокно, для того, щоб зменшити спроможності по виробництву подібних, будемо так казати, гаджетів. Але так чи інакше, дійсно збільшується виробництво одних шахедів, одних шахедів виробляють вже понад шість тисяч штук в річному еквіваленті. Збільшується виробництво, звичайно, темпами, модифікується, наприклад, боєзаряд із сорока п'яти до дев'яноста кілограм збільшено за рахунок зменшення дальності польоту, ну, але тим не менш є можливість тепер використовувати на наднизьких висотах, на висотах близько трьох кілометрів, де не можуть дістати мобільні вогневі групи. Кількість загалом запуску точок теж збільшується. Тобто, дійсно, росіяни роблять тут певний прогрес.
От я погоджуюсь дійсно з пані Берлінською, що у нас поки що є паритет, але, звичайно, треба зараз надолужувати саме з точки зору темпів, бо росіяни так чи інакше мають більше фінансування і, можливо, якраз залучення данської моделі в український В П К дозволить нам поставити більше на промислові майданчики, на промислові рейки.
А давайте, пане Ігорю, тоді пояснюйте цю данську модель, тому що ми розуміємо, що у нас не такі спроможності, як у росіян.
З, з іншої сторони,
Вони залучили інженерів з Північної Кореї, з Китаю, з Білорусі. У нас є інженери, але зрозуміло, що їх кількість недостатня задля того, щоб вони покривали всі потреби фронту і потреби, е, потреби фронту. Зупинимося на цьому. Створення стратегії державної політики з розвитку військових технологій могли б змінити ситуацію? Про це теж говорить Марія Берлінська. І, зокрема, також нещодавно слухала Андрія Оністрата, офіцера, і він сказав, що має у нас бути окремий напрямок протидії е, їхнім Б П Л А. Не просто розвиток наших Б П Л А, а протидії, що це окремий напрямок. Що з приводу цих двох ідей, Берлінської і Оністрата, ви думаєте, скажіть?
почну з останньої. Так, зрозуміло, що ми маємо працювати в такому контррежимі, будемо так це казати, для того, щоб розуміти, що тільки розробляється безпосередньо в Російській Федерації, для того, щоб наші розробки дійсно для нейтралізації вже були, відповідно, ми могли їх якось тестувати і впроваджувати безпосередньо в життя. Ну і плюс робити це, звичайно, дешевше, бо зрозуміло, коли масштаби, наприклад, росіян будуть там до тисячі шахедів на добу запускати, зрозуміло, що там половина із них це обманки будуть, ну тим не менш, ми ж не можемо це все збивати безпосередньо там ракетами П П О чи запускати еф шістнадцять чи так далі.
Так, так, звичайно.
Звичайно, це мають бути безпосередньо такі ж самі безпілотники, чи з реактивними двигунами, чи еф пі ві, чи ще щось. Ну, тобто тут має бути. А що стосується ідеї пані Берлінської, тут ми теж маємо усвідомлювати, що ми дуже часто відстаємо по технологіям. Ми масштабуємо виробництво, дійсно масштабуємо і з державного бюджету на це йде. Ми бачимо і хороші, і хороші показники, там, що і пан Сметанін озвучує і так далі, але ми дуже часто в своїх замовленнях державних відстаємо вже там на півроку, на рік з точки зору саме технологій. І тому, звичайно, ідея пані Берлінської, вона теж має абсолютне право на впровадження в життя. Я, до речі, зверну увагу, що дуже часто те, що вона озвучує, так чи інакше, хоча воно викликає спротив, але через певний період часу все рівно ми приходимо до того, що це треба робити. Тому дійсно треба дослухатися.
Дякую, пане Ігорю. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії.